Доброго дня! Сьогодні двадцять восьме березня і ми отримали саджанці від агромаркету. Цього разу ми замовили три, троє деревець. Це сливка, черешенька і, і черешня, слива і абрикоска. Чоловік замовляв, так що я трішки можу збитися. Деревця запаковані якісно, коріннячко запаковане добре, красиво, якісно. Я думаю, що воно тут свіженьке і вологе буде. Сливка. Слива дуже красива, стовбур товстенький, гілячки обрізані красиво, рівненько. Тут на черешеньці вже навіть є зелененькі бруньки. Листячко вже виглядає зелененьке. Сьогодні ж і посадимо ці деревця. Так що дякую працівникам агромаркету за їхню працю. Всім всього найкращого, мирного неба, бережіть себе.